Топ п'ять авто, які виглядають дорожче, ніж коштують за версією AutoStar. Додивись до кінця. Перше місце реально виносить всіх ногами. П'яте місце Audi A чотири. вісімнадцять тисяч баксів. Стильний європейський седан. Виглядає солідно, коштує доступно. Чисті лінії, приємний інтер'єр. Все як треба. Четверте місце B M W третьої серії в F кузові від чотирнадцяти до п'ятнадцяти тисяч баксів. Для реальних відморозків. Має вигляд як свіжий спортседан за тридцять тисяч, а насправді бюджетний спосіб виб-, виділитися. Третє місце Lexus I S двісті п'ятдесят від п'ятнадцяти тисяч Бенджамінів Франклінів. Японський преміум з надійною начинкою. Роки йдуть, а класика залишається класикою. До речі, підпишись на наш TikTok, тут багато чого цікавого про авто. А ми продовжуємо. Друге місце. Jaguar X E. чотирнадцять п'ятнадцять тисяч американських президентів. Британська елегантність, котра візуально тягне на сорок тисяч з плюсиком. Виглядає як щось серйозне, але коштує майже нічого. І перше місце Infiniti Q п'ятдесят. Зараз в Україні його можна взяти за п'ятнадцять-шістнадцять тисяч баксів. Топ за свою ціну. Агресивний дизайн, шикарний салон. Має триста кінських сил під капотом, ну і виглядає на всі бабки. Якщо ти хочеш продати своє авто, пиши нам у Директ кодове слово «оцінка», і ми безкоштовно прорахуємо її ринкову вартість.